Автомобіль свіжопригнаний з Франції. Grand Scenic, 13 рік, вже розмитнена 13 роком. 1,5 дизель, К9К, той мотор, що всі люблять, економний, надійний. Механіка шестиступка, зараз покажу вам її так по кругу. Машинка повністю цілесенька, все скло, всі фари рідні. Без ДТП, на комплектації Bose, на литих дисках. Резина Мішелінки, 23 рік, зимова резина. Мішелін. Значить, пробігу у нас 192 тисячі. 192 тисячі, 13 рік. Ну, пробіг оригінальний. Зараз вам покажу сервісну книжку, зараз покажу VIN-код. Машина тиждень в Україні, робіть скрін. Звертайтесь на офіційний дилер, там вся інформація, все підтягнеться. У машині є повністю історія з 2014 року, тобто за весь час експлуатації вся історія є. Ну, я думаю, там авторія теж підтягне. Значить, у нас в 2014 році 22 тисячі було. Далі 15, 19, 21, так, 24, 6, 24, 187 тисяч. Значить, машинка своїм ходом приїхала з Франції за 192, значить, 5 тисяч назад вони поміняли фільтра масла на Рено. Це в нас також Дека, хто знає, технік-контроль їхній. Зараз камера, 179 тисяч в кінець 23-го року. 100, 179 тисяч було. Все це ви все можете звірити. Це якби історія є за це время, що вона там була в Франції. Це не проблема, нічого там ніяк її не підробиш. Значить, технік, цей, не технік-контроль, техпаспорт французький. Зараз покажу. От машинка 13 рік, вже розмитнена, ніяких там пошкоджень не було. Тут би писало б, якби щось було б. Так, зараз ще покажу салон. Машина, до речі, семимісна, в багажнику є сидіння. Кермо в оригіналі. Це їхня шкіра з крапленнями. Сидіння водія. На хорошій комплектації, з датчиками, з блютузом. Датчик світла, датчик доща, круїз-контроль. Вже ролик такий управління на цю навігацію. Кого зацікавить автомобіль, знаходимося в місті Луцьк. Телефонуйте.